Діти у прикордонній службі. Чи не у кожному прикордонному селі або містечку є клуби юних друзів прикордонників? Там школярі вчаться бути пильними і повідомляти про підозрілих людей, які з'являються у їхній місцевості. Завдяки такій співпраці прикордонникам вже вдалося затримати кількох порушників.
В селі Річки були діти, будучи на канікулах, вийшли на ягоди на околицю лісу, ну, і побачили двох невідомих, і цю інформацію, тобто, донесли до батьків, батьки перетелефонували нам.
Мистецтву читати сліди прикордонники вчать юних помічників, адже це дуже важливо у їхній роботі. І хоч зброю у своїй службі застосовують рідко, школярів навчають ще й стріляти та правильно збирати та розбирати автомат.
Чи бойова, чи навчальна зброя, правила завжди зберігаються. Бо кажуть, за народною приказкою, раз в рік і граблі стріляють, а тут зброя.
Усі ці навчання для школярів не забавки.
Я перший рік навчилася вже розрізняти сліди, розбирати зброю, стріляти. Можливо, допоможе, можливо, буду прикордонником і вже буду щось знати.
Загалом чи не половина колишніх вихованців таких клубів стають справжніми прикордонниками.